Модний тиждень у Львівському виставковому центрі «Шувар Експо» відбувся ювілейний сезон «Lviv fashion week». У десяте поціновувачів моди організатори потішили яскравим дійством. Колекції «Весна-літо 2013» продемонстрували українські дизайнери та модельєри з інших країн. Окрім колекцій, організатори потішили гостей виставками, фотосесіями та шоурумом.
Хотів би подякувати особисто від себе людині, яка підтримала, яка з перших слів, з першої зустрічі нам допомогла в приміщення. Для Львова зараз проблематично знайти хорошу площадку, де би можна було проводити любу подію і подію міжнародного рівня. І от хотів би подякувати Роману Степановичу за те, що він допомагає нам, іде на зустріч, сприяє молодим дизайнерам талановитим, адже за молодими майбутнє.
В основному розкладі Lviv Fashion Week прем'єрні покази весняно-літніх колекцій від Руслани Богуцької, Оксани Мухи, Петра Нестеренка, Ланька, Віктора Черкаського та інших. Поряд з показами провідних дизайнерів, які формують обличчя української моди, у рамках тижня були представлені роботи талановитих дебютантів, прогресивних молодих модельєрів. Усі прем'єрні колекції представили на основній локації у виставковому центрі «Шувар Експо». І попри критику у соціальних мережах, організатори і гості неабияк задоволені місцем проведення Lviv Fashion Week.
Взагалі-то атмосфера досить приємна і хороша, привітні люди.
Місце хороше, гарно організовано, досить багато площі.
Де можна розмістити показовий зал і одночасно бачите картини художників вивішені, і дизайнери свої моделі можуть теж тут вивішувати.
Нам подобається, дуже цікаво. Нам подобаються колекції і дизайнери, які їх представили. Дуже гарно.
Цьогорічний Lviv Fashion Week, я думаю, вдався. Вдався кількістю дизайнерів, кількістю кастингів та особливими гостями.
Роман Федишин підтримав свято моди, зокрема колекцію Петра Нестеренка-Ланька, яку зустріли шквалом оплесків. Дизайнер представив сучасний погляд на гуцулів. А на завершення показу на подіум вийшли хлопці без штанів у футболках із написом «Я люблю українську рідну мову».
Ми робимо все, щоб і гостям нашим, і учасникам було зручно і комфортно тут. Для нас цей показ, для нас цей Fashion Week став особливим, тому що один з організаторів, це Петро Нестеренко, робить свою колекцію, зараз буде показувати. Також тут наші підприємці, дизайнери оформляють зали, наші квітникарі. Ринок живе, підприємство живе, і я дуже задоволений, що навколо нас стільки талановитих молодих людей, які роблять кожен день свою справу.
Відтак, насичений тиждень моди завершився яскраво. Головні модні тенденції наступного сезону відкриті. Залишилося лише дочекатися весни і нових арт-проєктів у виставковому комплексі «Шувар Експо».